Володимир Петрович Філатов, науковець, офтальмолог, хірург, винахідник, народився двадцять сьомого лютого тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року, помер тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. тисяча вісімсот дев'яносто другого року закінчив Симбірську класичну гімназію. Філатов вступив до Імператорського університету, тоді серед викладачів університету була низка видатних науковців. Кафедру очних хвороб очолили Олексій Маклаков та Адріан Крюков. Курс внутрішніх хвороб читали Григорій Захар'їн та Олексій Остроумов, хірургію – Микола Скліфосовський та Олександр Бобров, педіатрію – Нил Філатов, фізіологію – Іван Чечин-, Сеченов, анатомію – Дмитро Зернов, а фізику – Олександр Столєтов. По закінченню університету з відзнакою у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році за пропозицією Адріана Крюкова юнак деякий час працював ординатором університетської очної клініки у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому — тисяча дев'ятсот другому роках. З тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року по тисяча дев'ятсот п'ятий рік Філатов працював ординатором очної лікарні під керівництвом професора Сергія Ложечнікова. У тисяча дев'ятсот третьому році на запрошення професора Сергія Головіна Філатов переїхав до Одеси, щоб почати працювати ординатором у клініці при Одеському університеті. Наступного року став асистентом кафедри, а у тисяча дев'ятсот восьмому році захистив присвячену батьку дисерт-, докторську дисертацію на тему вчення про клітинні отрути в офтальмології. З тисяча дев'ятсот одинадцятого року після від'їзду Головіна очолив кафедру очних хвороб Одеського університету, нині Одеський національний медичний університет, якою керував до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот дванадцятого року він зробив першу операцію з пересадки рогівки методом повної наскрізної кератопластики. Але операція пройшла невдало. Через два роки він зробив другу таку ж операцію з такими же результатами. тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року він розробив метод повної, а у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому — тисяча дев'ятсот тридцять восьмому роках часткової наскрізної кератопластики, для чого спроєктував спеціальні медичні інструменти. На відміну від колишньої спроби, цього разу операція пройшла успішно. Однак проблема пересадки рогівки вважалась на той час зовсім безперспективною, тому смілива ідея молодого лікаря не знайшла підтримки у науковому світі. Він продовжував роботу у клініці, уважно вивчаючи різні форми захворювання очей, розвивав і вдосконалював свою оперативну техніку. Сам Володимир Петрович писав, що у ті роки не було ні дня, ні ночі, коли б він не думав над цією проблемою. тисяча дев'ятсот тринадцятого року науковець запропонував новий метод вимірювання внутрішнього, внутрішньоочного тиску – еластонометрію. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Володимир Петрович винайшов, а у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році опублікував ефективний метод та спосіб пластики за допомогою круглого стебла, який виявився найціннішим внеском у сучасну відновну хірургію та здобув широке визнання хірургів як філатовське кругле стебло. Було позбавлено від страждань безліч людей, які отримали важкі травми під час Першої світової війни, в результаті чого у них утворились жахливі дефекти обличчя та інших частин тіла.
Згодом професор ввів у медицину новий ефективний принцип лікування – тканинотерапію, якій присвятив двадцять років свого життя. Цей метод знайшов широке застосування у лікуванні не лише очних хвороб, а й ряду загальних захворювань, які раніше вважалися невиліковними, а також у різних галузях медицини, ветеринарії та навіть у народному господарстві. Володимир Філатов був не тільки науковцем, а й лікарем-кліністом, блискучим хірургом, обдарованим педагогом, талановитим художником, цікавим оповідачем та веселим співрозмовником. Відомо, що він багато часу приділяв написанню своїх мемуарів. Навесні він виходив до берегової лінії Одеси в Аркадію та на Малий фонтан, де малював етюди. Були в нього і віршовані рядки, які Володимир Петрович підписував анаграмою «Возалів», Філатов навпаки. Останні роки життя Володимир Філатов провів у квартирі на Пролетарському бульварі, нині Французький бульвар. Помер Володимир Петрович Філатов тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року від крововиливу в мозок, похований на другому християнському цвинтарі Одеси. У подальшій розробці його наукових ідей, збереженні традицій філатовської школи велику роль зіграла його учениця, академік Надія Олександрівна Пучківська, яка тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого — тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятих роках очолювала інститут.